Вітаю на Луцькому авторинку. Автомобілі в районі п'яти тисяч. Astra H. Дивимося ціну. чотири тисячі шістсот. дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин. Так, на відео дивимося Міні Купер. чотири тисячі триста п'ятдесят. Номер телефона один чотири дизель. За п'ять вісім Ліф. Кому потрібен автомобіль по місту, будь ласка.
Я, я вже не бачу.
сто дев'ять кіловат. Та нічого, що знімаю.
Оцю теж знімайте.
Яка ціна? Яка з ефіра?
Є чотириста.
На жаль, хтось, хтось десь притерся. Погано паркувався, безключовий доступ є.
Дай фото.
Ну, тут автоматична коробка.
Підігрів сидушок, підігрів руля.
Термос є. Саме головне, що термос.
Всі, всі сидушки підігріви має.
І що, задні також?
Так, задні підігріви має, все. Машина наворочена.
сто проїжджає, сотню проїжджає, сотню проїжджає.
Батарея дванадцять ходілок. А? Е, сто десять сто тридцять проїжджає.
Ось такий міський комфортний автомобіль в районі п'яти тисяч.
двадцять другий рік електричка.
Кому для таксі, скучно вдома, любить таксувати, будь ласка, прекрасний. Для Рівного більш підходить, бо в нас менше місто об'єму.
Проїжджає, блядь, триста кілометрів. Так.
Для Луцька, Луцьк розтягнутий, але якщо ввечері маєте хвилинку таксувати, будь ласка, супер автомобіль.
Так.
Не в районі п'яти тисяч, але е, на автоматі автомобіль. Ціна договірна, дев'яносто перший рік, газ, бензин, один і шість, Opel, це Astra, я так розумію. Чи це кадет перероблений? Ну вже з кадета вийшов. А, це кадет, ще вони кадетами назвалися. Хороший великий багажничок, автомобіль на автоматичній коробці, як вам? І ціна договірна. Заглянемо в задній ряд сидінь. Ну, зрозуміло, на дачу їздить, ззаді нема склопідйомників. дев'яносто перший рік, ще раз номер телефону. І ось такий автомобільчик. Так, не переплутать головне відео. Ну, сьогодні можна і собі зробити в районі вісім тисяч.
Що відбувається взагалі? Почав знімати відео. У мене сьогодні має бути три відео. Це кросовери, це автомобілі до восьми тисяч доларів. Тобто два відео по п'ятнадцять хвилин. Це мені треба тридцять хвилин контента зробити.
Що Пасата пропустив? Пасата пропустив.
Е, шостого? Да? Ви разом вже зі мною йдете.
Ну.
А що ви шукаєте? Що-небудь.
Дешеве.
Та то дешево не знайдете. По дві, по три. Та ні, це треба до людей дзвонити і шукати. Так, тут, тут ниже п'яти, чотирьох тисяч. Чого немає.
Да, да.
Так, рубрика «Все підряд». Сьогодні, сьогодні базар весь підряд, просто хаос, але в цьому хаосі куча інформації. шістнадцять двісті, чотирнадцятий рік, якщо я не помиляюсь, може дев'ятнадцятий. Перепрошую, в бусах я не сильний. два нуль дизельок, грузовий. Ford, е- один з дуже хороших комерційних автомобілів, живучий дизельок на механічній шестиступочці. Все для роботи, для комфорту. Лінзована оптика, передні парктроніки. І ось такий автомобіль. Продається Ford Fusion на автоматичній коробці. один і шість бензин, п'ять двісті. Спитаю, чи можна зняти салон. Не проти, якщо я салон зніму?
Нема питань.
Салон автомобіля. Особисто колись по Блаблакару таким автомобілем підвозили. Водій їхав сто п'ятдесят. Автомобіль збитий, хороший, з високим кліренсом. один і шість двигунчик, звісно, чи його вистачає. Бачимо ззаді склопідіймачі ручні, ось такий диванчик тканевий. Автомобіль, е, пройдена хімчисточка, все чисто, охайно. А який тут автомат, скажете?
Ну тут трансформатор цей хороший, бо один чотири йдуть роботи. Тут.
Ага. один і чотири йдуть робота, один і шість.
Це оригінальний, оригінальний пробіг можна пробивати, все все без питань.
сто сімдесят одну тисячу. Пройшов цей Fusion. Це один і шість і він, ну, без, без турбіни.
І на один і шість, да, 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 бо один чотири йдуть на роботи, а ці
Ну, нормально. Все, добре, добре, дякую. Угу.